Зняли, а тепер поставте. У Варві комуністи хочуть відновити пам'ятник Володимиру Леніну. Із цього приводу 21 березня представниками Варвинського осередку Комуністичної партії України на центральній площі Варви було організовано мітинг. Як все проходило, знає Людмила Пітухова.
Не так давно країною та Чернігівщиною, зокрема, прокотилася хвиля так званого ленінопаду. Так народ охрестив демонтаж пам'ятників вождю комунізму Леніну. У Варві ця подія відбулася 22 лютого, після того, як на сесії селищної ради постановили Леніна демонтувати. І ось минув місяць, і Варвинський осередок Комуністичної партії України організував мітинг проти подій 22 лютого. Комуністи стверджують, що демонтаж був незаконний, та на мітингу будуть відстоювати збереження та повернення Леніна на п'єдестал у центрі селища. На запитання, чому не виходили на захист свого вождя у лютому, відповідають.
Діло в тому, що у нас багато старих людей, які можуть не видержати. А сюди приїжджали бойовики, козаки якісь, хто знає які люди, із оружием. Ми побоялися, щоб не було жертв. І через те ми не виставили ні мітинг сюди, нічого не зробили.
Також комуністи проводили результати громадського опитування, яке було проведено 1 лютого на сході селища Варви та села Воскресенське. Ініціатором його виступила селищна рада. Із 227 опитаних 19 людей були за демонтаж, четверо не визначилися, а 202 людини були проти. Виступити проти повернення вождя на площу з жовто-блакитним прапором прийшов громадський актив Варви, депутати району та селищної ради. Вони хотіли послухати аргументи мітингувальників та висловити свою думку. Розпочалась гаряча суперечка. Дві сторони наводили приклади з історії, згадували радянські часи, голод, колективізацію, куркулів і колгоспи.
Так а що зараз люди не построїли?
А Ленін запровадив червоний терор, продрозверстку, голодомори.
Червоний
Ви особисто відповідаєте за це?
Да.
Ви особисто. Може, давайте вам продрозверстку устроїмо?
Не надо Не надо.
Не хочете? Ну так а чого?
І не треба мене лякати.
Не надо. Ну так ото і все, відповідайте.
Так ото і не кричи.
А ну скажіть, коли народився
Скільки людей померло при голодоморі, ви знаєте чи ні? У Варвинському районі.
Я знаю,
А хто це запроводив? Хто запровадив червоний терор? Ізучайте
А чому запроваджений Підожди, підожди.
Не було, да.
Люди, що прийшли на площу, були обурені тим, що такий важкий для країни час комуністи проводять мітинг на підтримку повернення пам'ятника.
Чого ви ждете? Чого ви не підняли питання підтримати армію, підтримати Україну?
А коли, чого ж ви не підтримали?
Так ви ж прийшли, чого ви не прийшли?
20 років зрізали.
Нема того, щоб дружно всі партії разом зібралися, та побалакали, як краще допомогти країні. А ви оце воюєте один з одним. Хіба це так можна населений пункт, село, а ви звели гвалт? Ну як це так?
Я вважаю, що пам'ятник Леніну не можна повертати назад, тому що люди його зняли, щоб доказати свою точку зору. Ми не за комунізм, його потрібно було зняти ще в 91-му році. Ми незалежна держава і нас не потрібно розділяти.
Після активного обговорення кожен залишився при своїй думці, а представники Варвинського КПУ пішли на сесію селищної ради. Вони вирішили просити у депутатів зберегти пам'ятник і поставити його біля приміщення колишнього музею, що знаходиться поблизу кінотеатру. У залі засідань їх вислухали та пообіцяли питання розглянути, оскільки місце, поки вони йшли до селищної ради, було змінене. А саме запропонували поставити Леніна між приміщенням податкової та міліції. Тож депутати вирішили визначитися з розміщенням пам'ятника Леніну, враховуючи побажання представників КПУ, та погодити його з архітектором і відповідними інстанціями. Тож у недалекому майбутньому доля пам'ятника Володимиру Леніну нарешті визначиться, але стояти на центральній площі на постаменті він однозначно не буде.